59-й рік. В історії комбінату він став роком важких викликів, роком випробування вогнем війни. Випробування, яке ми проходимо разом із усією країною, щоб стати сильнішими, щоб бути опорою рідним та близьким, нашому місту, Україні. За нами досвід кількох поколінь гірників. З нами кращі професіонали та наші друзі на передовій. Попереду перемога. З днем народження, комбінате!